Друзі, вас вітає одеська філія компанії Autopark.ua. Нове чудове надходження на сьогодні — це Toyota Previa. Вона в нас з дві тисячі шостого року, це третє покоління. Гарний сімейний автомобіль, чудовий мінівен. Надійність її, ну це просто космос. Автомобіль в гарному, правильному чорному кольорі, на легкосплавних дисках, на всесезонній гумі. Подивіться, яким чудовим шкіряним салончиком у відмінному стані, три ряди сидінь. На третьому ряд, ряду також може вміститися дві дорослих людини і їхати собі з комфортом. Два люки. По автомобілю все працює, салон без нарікань, в чудовому збереженому стані, як на свої роки. По комплектації автомобіль має повний електропакет, чудову мультимедіа на базі Android, трьохзонний клімат-контроль, також два і чотири літровий бензиновий двигун, дооснащений газовим обладнанням. Кого зацікавила автівка, запрошуємо перегляд тест-драйв. Адреса в нас Грушевського, п'ятнадцять А. Придбати його можна як за готівку, так в кредит або лізинг. І ще у нас є trade-in. Чекаємо на вас на огляд.